Програма «Вечірній променад» вирушає на зустріч гарним враженням, а вони обов'язково будуть, адже ми зустрінемось сьогодні з гуртом «Антитіла». Хто не знає, про що вони співають, але чув назву, запрошуємо послухати. А з шанувальниками ми і так зустрінемось. Гурт у складі чотирьох гарних хлопців організувався у 2004 році, та вони в той час були не дуже відомими до 2007 року. В той час на екранах телебачення вийшла одна дуже цікава програма «Шанс». В той час, коли молоді таланти переспівували чужі хіти, «Антитіла» виконали власну пісню «Я не забуду першу ніч». Щоправда, переможцями вони тоді не стали, але отримали набагато більше, а саме прихильність молоді. З офіційного сайту гурту пісню «Я не забуду першу ніч» завантажили 30 тисяч разів. Та всі секрети ми відкривати не будемо, адже у нас є можливість поспілкуватись з цим гуртом. Хлопці, по-перше, я рада вас бачити в нашому місті, в Чернігові. Це по-перше, у вас в рамках туру, я так розумію, ви приїхали до нас в Чернігів. А потім у вас буде великий концерт в Києві, так? В столиці. Чим будете радувати там шанувальників своїх?
Ну, однозначно, що ми будемо продовжувати почату традицію знімати відео з концертів, знімати, як люди співають нашу нову пісню, для того, аби скомпілювати потім це в відеокліп. Будемо грати вже досить відомі всім пісні, будемо грати нові пісні, які увійдуть у майбутній альбом. Ну і, звичайно, головним лейтмотивом нашого туру, власне, і лейтмотивом нашого заключного концерту буде те, що ми їдемо об'єднувати людей навколо музики, аби разом ми на сцені, вони біля сцени, генерувати позитивну світлу атмосферу і розносити її по тим містам, в яких ми виступаємо. От це головне, що ми веземо.
Окрім того, що ви будете виступати в Києві, в столиці, тобто ви потім сідаєте, пишете якісь нові пісні, є вже якісь напрацювання і задумки? Давайте.
У нас є декілька нових пісень, які ми почали виконувати в цьому турі. Пісня «Олена», пісня «Їдем, їдем» — це така тестова назва. От. І ще декілька пісень, які в стадії розробки, можна так сказати. І після туру ми, звичайно, за них візьмемося і зробимо ще новий матеріал для майбутніх концертів.
Ні для кого не секрет, напевно, що все-таки з Оленою Кучер. <laughs> У вас тісні стосунки, якщо можна так сказати. Взагалі ви чекаєте на появу дитини зараз. Як хвилюєшся стати татом чи ні?
Звичайно, елемент такого легкий тремор існує, і чим ближче до дати народження, тим більше всяких думок і переживань. Але в нас все йде прекрасно, у Олени прекрасний стан здоров'я, все йде в гарному руслі, і ми з радістю чекаємо цієї події. Ну, більше, мабуть, інші емоції з'являться після того, як наш хлопець народиться вже.
Хлопець уже буде.
Ну, так.
Проговорився.
Ну, так, <laughs> проговорився.
Якісь теплі слова від себе, від душі.
Ну, давайте, хлопці, по черзі.
По-перше, гарного слуху, щоб почули всі <laughs> нові пісні і не тільки нові, і хорошого зору, чим не можу я похвастатись.
Ну, я хочу пожелать всем позитивного настроения, чтобы оно было и во время концерта, и потом вообще в жизни было позитивное настроение, конечно. Бывают всякие моменты, но надо из них выходить как бы так, Сухим, <laughs> если можно так.
Сухим.
<laughs>
Антитіла бажають всім слухати якісну українську музику, бути здоровими, щасливими, життєрадісними, досягати своїх цілей, поважати оточуючих і приходити на живі концерти. І нехай все у всіх буде добре, і повірте, що все відбувається в житті так, як потрібно.
Я побажаю побільше якісних концертів у Чернігові, щоб приїжджали до вас зірки, класні артисти. І сьогодні всім гарного настрою, всім посмішок, щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Діточок багато.
Для тебе зірки — це хто?
В Україні?
Так.
Не скажу я вам.
Він це в секреті тримає.
Так, це секрет для кожного свої зірки, і це таке інтимне.
Ну, вже секрет розкрито, під подушкою у нього бабіна Степана Гіги лежить.
Так, ну це є таке.
Є якісь гурти, ну, які, власне, ви можете порівняти з собою і сказати, що це кльовий гурт у нас на Україні?
Ну, є, звичайно, якісні гурти, але вони не, ну, крім загальновідомих, я не буду їх перечисляти, тому що якщо вже команда десь в нашій ніші працює і відома, то однозначно, що в неї є прихильники, вона робить ну, непогану музику. Це і Океан Ельзи, і Друга ріка, от, і таких можна перечислити, якби і Гуаш. А є невідомі команди, які грають якісну музику на високому рівні. Це We Are, це група Brunettes Shoot Blondes, це The Mannequin, відомий діджей-проект. Ну, багато, багато є творчих талановитих людей, які роблять якісний продукт. І я повторюсь, підтримуйте їх, приходьте на концерти до них, вони цього чекають завжди.
Отже, час поспілкуватися з шанувальниками, які люблять гурт «Антитіла» і знають про нього досконало все. Ну що, розкажи нам, будь ласка, взагалі ти любиш цю, поважаєш цю групу «Антитіла». Чим вона тобі подобається і найпопулярнішу пісню можеш назвати?
Ну так, якщо чесно, слідкую за творчістю гурту ще з того часу, як вони брали участь у проєкті «Шанс». Саме тоді мені сподобався їх соліст і взагалі творчість дуже цікава. Така молодіжна, українська, україномовна в основному група. Ну, цікавий такий у них якісний продукт, скажімо так. Найулюбленіша пісня «Буду-буду», мабуть. Дуже, до речі, цікава зараз останні їх композиції. Саундтрек до короткометражної картини.
«Собачий вальс».
Так, дуже класно взагалі, дуже мені подобається. Ну, вони зробили такий собі кліп на цю пісню із кадрів фільму. І сама пісня дуже така мелодійна, цікава, подобається.
Мені цікаві твої музичні смаки. Окрім гурту «Антитіла», що тобі подобається ще?
Ну, можу сказати, що я музичний гурман, слухаю все підряд. Ну, те, що така якісна, хороша музика, цікава, да? Ну, люблю рок, такий 80-й рок <laughs> подобається мені, так? З українських виконавців Океан Ельзи подобається. Ну, можу слухати від репу до року і до важкої якоїсь музики. Залежить, мабуть, від настрою, від якихось там конкретних умов, від погоди на вулиці.
Загортай мене крилами срібними, поки новий день не зламає все. Засівай мене мріями, залатай мене, залатай мене. Заховай мене у віно ночей, від тривог, від очей. Заховай мене і плати, плати Заплітай себе квітами у мої світи, у мої світи. Не залишай, тримай мене, руки
Добрый вечер!
Добрый вечер.
Как вам группа «Антитела»?
Нормально, хороший, хороший групп.
Вы что-нибудь поняли из того, что они поют?
Ну, не совсем, но понимаю, чуть-чуть, через слов такой, да. Да, песня мне очень нравится вообще. Я не ожидал.
Ну, я так понимаю, вы не любитель этой группы, просто так пришли и наткнулись, да?
Да, и понравится. Пришли, и нам понравилось, да. Приятно слышать.
Диски не покупали с ихними песнями?
Пока нет, но если диск есть, я могу покупать сегодня. Да, есть.
То есть вы стали уже настоящим ценителем группы «Антитела».
Конечно, конечно. Уже фанат.
В принципе, не фанат такой музыки, но классно звук поставлен. Ну и на самом деле
Очень даже неплохо.
Вот как фоновая под пиво пойдет. Не, ну, конечно, лучше, мы утрируем немного, но на самом деле классно.
Ну, Такое впечатление, что ничего не слышно. Очень громкий звук. Или нормально вам?
Не, на самом деле по инструментам звук нормальный.
Да, не, музыкальный.
Барабанщика классно слышно и клавиши, но
А слова разобрать можно?
По вокалу вроде тихо. Вот именно вокал тихий. Но это мое мнение.
Не очень.
Ну да, вот вокал тихий.
Как впечатление от группы?
Вот так вот. «Антитела» — это качественная, хорошая музыка, которую должны слушать все.
Ты понимаешь, о чем они поют вообще?
Они поют на самом деле про молодежь и то, как они должны отдыхать, любить и отрываться.
Ты фанатка?
Я, можно сказать, что да. Да, я действительно фанатка. Если бы я ей не являлась, я бы, наверное, сегодня сюда не пришла.
Группа очень классная, я очень люблю эту группу, моя самая лучшая группа. У них слова очень оригинальные, очень классные. И что я могу сказать, это очень классная группа, я люблю.
И Тарас Тополя красавчик, да?
Согласна, это да.
Вообще, ты сегодня пришла просто послушать музыку ради группы или просто отдохнуть?
Я и послушать, и отдохнуть. Ну, как я говорила, любимая группа. Отдыхаешь, расслабляешься и слушаешь.
Давай, самая любимая песня какая группы?
«Смотри в меня в упор».
«Смотри в меня»?
Да.
Когда надо в разные концы, когда надо выпить и забыть, мы звоним, молчим. Когда мегаполис тихо спит, нас снова вяжет паутины нить, окунает в дым. Это белена белым на глаза. Это не на миг, это навсегда. Это душу боль, это в раны соль. Это наша на двоих весна, любовь.
Ми цей вечір зустріли разом з гуртом «Антитіла». Сподіваємося, вам було також не сумно разом з нами. Програма «Вечірній променад» не прощається ні в якому разі з вами. І наступної п'ятниці ми обов'язково зустрінемось на нашому телеканалі. Саундтрек до короткометражки. Тьфу, ще раз. <laughs> Вже заплітається язик. Ви написали пісню до короткометражного, Короткометражного, коротше, до фільму.
Короткометражного. Ми написали саундтрек до фільму «Собачий вальс» з головній ролі.
<laughs> Видишь, вот так вот.